Так, друзі, продовжуємо наше інтерв'ю з чемпіоном півострова, з тренером, е- учні якого теж вже показують доволі крутезні результати. І це тільки початок. А зупинилися ми, вчора записали лише е, першу частину відео, і зупинилися ми на тому, що Олександр розповідав про те, е, як він почав тренуватися за допомогою моїх книг та відео. І якраз отаку е, приємну мить, тут Бандікам пише лише десять хвилин, і у безкоштовній версії, потім е, вимикається. І якраз десь на дев'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім Олександр казав, що якби в нього була можливість, то він би віддав мені взагалі <laughs> усі гроші.
<laughs> Ой, не пам'ятаю, можливо, це нас зламали, <laughs> Юрій, нас зламали, мені здається, чи мене
І, і, і виявляєте, так, і саме на цій миті, як ото сон обірвався. <laughs> Доволі крутезно вийшло.
<laughs> Можливо, взламали мій аккаунт, це хакери.
<laughs>
<laughs>
Добре. Так, ну, що, мабуть, ще цікаво все ж таки, я думаю, людям почути, скільки ти е, часу, в принципі, приділяєш самостійній підготовці, так? Ну, приблизно. І що приблизно туди входить, тому що я знаю, що ти ж, окрім шахів, там працюєш ще на, як мінімум, одній роботі, так?
Так, ще працюю на одній роботі. Ну, е, упустимо цю роботу, е, не буду.
Добре, не будемо, якщо це засекречено, не будемо казати, що ти працюєш на Ц Р У чи ще на когось. <laughs>
Так, не будемо казати так, бо ви розумієте так, що дуже секретна у мене робота, е, так, основна. Але, але е, в вільний час, звісно, я завжди, навіть коли в мене є перерва, я граю в булет, в шахи. Ну, я не вважаю це шахами, насправді, булет, бо там взагалі не ст-, не встигаєш думати, там тільки кнопка.
Булет по хвилині чи по дві?
Хвилина плюс одна секунда на хід.
Ну, це вже, це вже чому?
<laughs> Воно взагалі.
Це тут потрібно й подумати, чому.
Ну, я, я вам так скажу, у мене досвід не дуже гарний кейс у цьому, тому що коли мені вже потрібно йти, у мене все по, похвилинно, тобто мені немає часу, я ніколи не дограю, у мене просто немає часу дограти, я повинен партію завершувати, бо мені треба йти, а я ще, а я ще катаю, скажімо так.
Угу. Угу.
<laughs> Тож, тож, тому кейс не...
Тобто ти прям, прям у перервах цих малесеньких на роботі граєш, так?
Так, і вирішую, вирішую пазли.
От.
Вирішую пазли, як ви ось вчили, е, як ви вирішуєте ось з учнями або самі.
Угу.
Мені подобається той контент від вас, дуже чудовий, такий, ну, цікаво вас послухати.
Дякую.
Ось мені. Так, і я вирішую пазли. Намагаюсь кожного дня, скажу чесно, не вдається кожного дня, але через день сто відсотків вирішую не менше п'яти задачок, намагаюсь десь до десяти вирішувати.
Оце складні якісь задачки чи ні?
Ну так, на Ческомі у мене там, я на рейтингові вирішую, які на Ческомі там не так знімається, як на Лічес, ви казали, там на Лічес там взагалі сто пунктів може зразу зняти. То тут знімається там по п'ятнадцять, по двадцять, якщо десь помилку допускаєш, то в мене там рейтинг три тисячі, три тисячі там з копійками, там три тисячі тридцять, щось таке.
Угу.
І ось такого рівня.
Бачиш, більше, біль, більше, ніж в мене, молодець. Ну я давно не вирішую на Ческомі вже.
Та немає, ну, тут, тут неважливо на, на, насамперед рейтинг, тому, ну, я маю на увазі на пазли, бо роз-, зрозуміло, що це не означає так, що е, я там <laughs> гросмейстер. Я маю на увазі, що рейтинг просто три тисячі це, ну, такі задачки, так, нелегкі і допус-, допускає помилки там, звісно, теж буває.
Угу.
Але десь приблизно три тисячі я держу, десь, може, можливо, трошки там, е, падає, але потім я знову добираю. То це не складно. Як ви сказали, на лічеться, на лічеться так, так неможливо буде мені набрати, бо одна помилка, якщо ви кажете, що коштує там сто пунктів, то, звісно,
Ні, ну якщо дуже складне завдання, то воно не стільки коштує. Ем, але мені все ж таки здається, що складні задачки, вони більш корисні, ну, може, для класичних шахів, а для бліцу і рапіду, ось тих ко- ко- контролів часу, з яким ти граєш, то краще вирішувати ось такі легенькі на лічесі.
можливо, ви праві, можливо, ви праві, я лічесом, на жаль, не користуюся. То як, знаєте, як звик вже до Ческому, як з нього почав, так на ньому вже і, і сиджу. І, в, в принципі, знаєте, ну, непогано, тобто непогано себе відчуваю. Можливо, ви і праві на лічес, мож-, можливо, треба перейти. Мені просто подобається цей дизайн.
Ні, не обов'язково прям переходити, можна просто на лічесі вирішувати ці легенькі задачки. Навіть взагалі не грати, якщо подобається грати на ческомі, але задачки ось ці один у два ходи, але багато-багато у три, у чотири вирішувати по темам, так, е- і буде е- воно, ну, д- д- суттєвий результат для бліцу і для рапіду дає.
Так.
Добре. А що розкажи трішечки про своїх учнів ще?
Я зараз... Е, в мене зараз е, десь шість або сім учнів, приблизно я маю на увазі, можливо, трохи більше, бо є такі, що не, кож-, не кожного тижня займаються, є там хтось, наприклад, раз у два тижні, наприклад.
Угу.
Є там хтось два рази на тиждень. Тобто е, я їм казав, якби, що, звісно, трі-, потрібно і, і ще й займатися е, не тільки зі мною, а ще й там онлайн награвати варіанти, наприклад, так, онлайн граєш, награвати наші варіанти, тобто тут треба практика ще, треба, треба сильний супротивник, тобто можна зі мною, там, наприклад, грати, можна з гросмейстером, якщо є бажання таке.
Угу.
Тобто, ну, не всі, звісно, не, не всі ці розуміють, як це працює взагалі. Тут, ну, я, я ж вам казав, що тут рівень не дуже високий, і люди е, ще не, не розуміють, як це взагалі ц-, це все працює. І вони вчать, в ос-, якщо не мої учні, а так, вони вчать загальні ось ці ось базові, те, що вже не працює, так, ось там, як ви казали, Хосе Рауль Капабланка сказав, що треба здво-, здвоїти противнику пішаки і потім розмінятися і піти.
Ну так, так, так.
О, <laughs> Так, тобто там, там
Примітивно. Або у Ботвінніка з Петросяном ізольований пішак, все майже виграно, хоча насправді там і переваги немає. Ну так. Е...
так, ну ось такі нюанси, тобто я, ну, бачу, як і чому їх вчать, то, звісно, знаєте, як, е, ка-, як я думаю, е, якщо ви хочете грати сильно і перемагати, то займайтеся у школі в чому перемагати, якщо ви хочете громити.
<laughs>
Якщо не хочете, то, то займайтеся з ким завгодно, я буду вас бити на турнірах і перемагати. Тобто, якщо ви не хочете, то можете програвати далі. Тобто я не, не буду вам допомагати у цьому, щоб вас десь там на-, на-, натовкати на шлях, натовкнути на шлях істини. Тобто, якщо ви не хочете, це ваше право. Тобто, якщо вам нравиться грати...
Я вірно розумію те, що мене схвилювало зараз почувши. Е, е, я вірно розумію, що е, ти все ж таки замало часу приділяєш своїй дебютній підготовці і так е, лише якісь ідеї все ж таки схопив там з книжок, з відео, але не допрацював ще з ними і е, більше ти, е, можна сказати, як практика, ніж е, такий вже серйозно підготований шахіст. М?
Ну, такого прям, так, скажу, е, скажу, що немає повністю у мене підготовки такої прям серйозної, але скажу так, що коли я ось граю на практиці і десь мені, мене прям в якомусь варіанті там десь р-, розбомбили, так, то я потім перечитую ваші книжки, тобто десь тут допустив помилку, і потім я аналізую, тобто я на практиці отримую цих люлей, так.
Ти, вде, ти вже після, тебе поразка вже змушує, так?
Так, так, мене поразка такої...
Ну, поразка або, або, або погана позиція, так? Змушує.
Так, погана позиція, думаю, то що, не, що я тут роблю не так? І потім я відкриваю знову вашу книжку і перечитую. Тобто є книжки, які я, наприклад, перечитав вже там, наприклад, двічі або тричі, а є, які я ще тільки почав, там, так, ще тільки базу там почав і ще не закінчив.
Угу.
Тобто в мене так є.
Угу.
Тобто, маєте, то, ну, наприклад, там сициліанська, так, у нас, у вас є сициліанська, як, як знищити сициліанку, то там я вже перечитав.
Угу.
Хоча з-, з-, не, не одразу, скажу чесно, не одразу, як цьому прийшов.
Угу.
А ось коли там я ось на практиці...
Ну так, ти, ти ж доволі довго грав інші варіанти, так.
Так, так, але ж коли на, вже перечитав ще раз, і вже на, нарешті я з, у себе в голові з вами погодився, що треба грати ваші на-, напрацювання, то після цього, звісно, понач-, спочатку було складно, бо таке ще ж не грав ніколи. А потім вже награв так, що зараз сицилянка прям літає, я прям чекаю, коли вже мій суперник піде сицилянку, тобто я вже чекаю від нього, щоб зараз там, я знаю,
Ну, як я в інтернеті, інколи там ні- деякі варіанти сицилянки, я вже собі себе е, на думці е, ловлю, що, типу, це буде бонусна гра, тобто рейтинг <laughs> зайде так бонусом.
ну, так, так, вінрейт великий, тобто ось у вас топ книжки — це Сицилянка. Я, ну, мій топ три ваших книжок — це Сицилянка, це французький гамбіт та Карокан. Тобто це такі ігри, коли я вже в собі в голові порахував, вже, що в мене це вже так бонус, бонусна гра. Тобто, якщо я бачу Сицилянку, Карокан або французький захист, то в мене в голові вже там дев'яносто п'ять відсотків виграш вже <laughs> в голові я вже враховую. І п'ять відсотків це, як, як каже мій один з моїх учнів, там ще й юнак, ще